Спортсменки з Хмельницького стали чемпіонками України з волейболу на снігу. Тріумфували минулого вікенду і наші легкоатлети. Також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» розповімо і покажемо, як у футзалі міряються силою ветерани. Вітаємо і стартуємо. Попереду фінал. ВК «Епіцентр Подоляни Городок» цього тижня розпочне боротьбу за чемпіонство серед чоловічих команд Суперліги з волейболу. За медалі найвищого гатунку змагатиметься із запеклим суперником дніпропетровським клубом «Прометей». Путівку до фіналу бізони забезпечили собі після подвійної перемоги в одній другій над ВК «Житичі Полісся».
Вся гра проходила під нашим контролем, але в третій партії стався такий момент, коли ми вели в рахунку, а потім трапився провал, і суперник нас перегнав, нас догнав, і потім вже четвертий сет довелося заново, скажімо так, грати. І слава Богу, що ми виграли. Я вітаю нашу команду з виходом в фінал.
Перший поєдинок за золото, за інформацією професійної волейбольної ліги України, відбудеться 5 квітня, друга зустріч 7 числа, третя – 12-го. Та і ці дати можуть бути не кінцевими, адже фінальні серії матчів триватимуть до трьох перемог однієї з команд. Додамо, у бронзовому фіналі зійдуться ВСК «Юридична академія Харків» та ВК «Житичі Полісся Житомир». Зауважимо, що цьогорічний квартет кращих клубів є ідентичним із минулим ігровим сезоном. Змагалися у горах. Буковель приймав чемпіонат України з волейболу на снігу. За нагороди на білому майданчику боролися чоловічі та жіночі команди. Хмельницький на старті представляло спортивне тріо – це гравчині клубу «Хмельницькі пантери» Віта Загрубська, Зорислава Пивовар та Альона Кучерява. Дівчата вперше спробували свої сили на чемпіонаті України з волейболу на снігу і одразу стали переможницями.
Нам дуже сподобалось, локація дуже класна. Ми на стадіоні «Біатлон» в Буковелі проводили там снігу. Я вам скажу, що подушка була така доволі прилічна, тому що ми грузли в снігу. Ті, хто грають пляжний волейбол, це просто ідеально, тому що настільки втрьох проще грати на такій площадці, як на пляжній. Ти все бачиш. Це я вам скажу, що ми, можна сказати, грали такий стоячий волейбол.
Змагалися команди за коловою системою. Перемогу в усіх іграх серед жіночих команд святкували хмельничанки. Другі на старті волейболістки з Мукачева, бронзові спортсменки з Ужгорода.
У чоловічій категорії тріумфував квартет з Закарпаття. Разом із медалями та кубками команди переможниці та призерки отримали їх грошовий бонус. До слова, волейбол на снігу є наймолодшим зимовим видом спорту. За правилами він схожий на пляжний. Відмінність у кількості гравців на майданчику – троє на снігу проти двох на піску та у вазі м'яча. По 100 тисяч на підготовку до Олімпіади. Плавець Михайло Романчук та легкоатлетка Марина Бех-Романчук отримали грошові сертифікати на підготовку до ігор 2024, що відбудеться цього літа у Парижі. Нагадаємо, двоє спортсменів представляють місто Хмельницький. Додамо, що Михайло змагатиметься за олімпійські нагороди у плаванні на трьох дистанціях – 400, 800 та 1500 метрів вільним стилем. Марина має ліцензію у потрійному стрибку.
І Марина, і Михайло постійні призери Європи, світу, і за це отримують одноразові виплати. Ну, але окремо після того, як вони здобули ліцензії, ну і, власне, будуть представляти Україну і наш Хмельницький в Парижі на Олімпійських іграх 2024, саме на підготовку до Олімпіади. Чому це зроблено зараз? Бо це підготовка. Ми їм передбачили фінансову допомогу в розмірі 100 тисяч гривень, аби вони мали можливість нормально підготуватися на Олімпійських іграх. Незважаючи на надзвичайно складні обставини, незважаючи на те, що ми головний фінансовий ресурс спрямовуємо на сили оборони, підтримка таких спортсменів є надзвичайно важливою. Я думаю, що всі бачать, наскільки ця Олімпіада може бути резонансною, наскільки зараз мусується тема участі спортсменів країни-терориста і союзника країни-терориста, там під нейтральними прапорами, без нейтральних прапорів. Але ця тема надзвичайно актуальна. І тут, окрім того, що і Михайло, і Марина, вони спортсмени, звичайно, що вони будуть амбасадорами Хмельницького, амбасадорами України і амбасадорами кожного українця. Надзвичайно важливо їх підтримувати і морально вболівати за них, тримати кулаки, ну і, звичайно, матеріально, тому що та сума, да, підтримки, вона може множитись там сторицею і навіть більше у випадку, якщо наші спортсмени будуть показувати хороші результати.
Перша з-поміж 18 збірна Хмельницької області тріумфувала на командному чемпіонаті України з легкоатлетичного кросу. Наш край на змагання представляли 28 спортсменів, двоє з них подолали дистанції швидше за своїх суперників. Це Марія Побережник, 1 кілометр у категорії Ю-16 вона пробігла за 3 з лишком хвилини. А хмельничанин Дмитро Довбиш із однаковим часом 6:26 фінішував з візаві з Івано-Франківська на дистанції 2 кілометри.
Їдучи на цей чемпіонат, ми розуміли, що останні роки, в принципі, ми завжди в командному заліку боролись за призову трійку. Да? Ми є там неодноразовими переможцями даних змагань. В минулому році, до речі, чемпіонат командний теж проводився в Вінниці, ми теж там отримали командну перемогу. Тому в цьому році, звичайно, десь націлювались теж на високі командні місця.
В принципі, все вдалося. Уже з першого виду програми з бігу на 1 кілометр серед дівчаток 2009 року і молодших. От, лідерка, скажімо так, в нашій області, Побережник Марія зі Старокостянтинова, отримала впевнену перемогу, що вже так вселило в нас надії, да, що все піде добре. Після неї в нас сталася неочікувана перемога, скажімо так. Довбуш Дмитро, наш хмельничанин, вихованець ОЦФУМу, тренер Чорний Іван Іванович. Неочікувано для всіх, він впевнено переміг за 500 метрів до фінішу на дистанції 2 кілометри вийшов вперед і отримав перемогу. От, і одразу в нас два перших місця. От, ми зрозуміли, далі в нас теж хлопці, дівчата не слабі були, скажімо так.
Змагалися у Вінниці 219 спортсменів – це юнаки, юніори, молодь та дорослі. Збірна з Хмельницької області стала першою, другі – представники Дніпропетровщини, треті – спортсмени з Вінниччини.
В кожній віковій категорії, а це юнаки молодші 2009 і молодші, далі юнаки старші, це 2007 і 2008, юніори, молодь, молодь це до 23 років і дорослі вже чоловіки і жінки. На кожну дистанцію, як в чоловіків, так і в жінок, потрібно виставити два учасники. От, і в нас в цьому році практично всі учасники, от всі в кожній дистанції, в кожній віковій групі були в десятці кращих. От, і саме завдяки цьому ми і отримали впевнену перемогу.
Стартували у плей-офф. БК «Хмельницький-2» відіграв матчі першого кола чергового другого етапу чемпіонату України з баскетболу. У першій лізі наші хлопці були за крок до здобуття не однієї перемоги у поєдинках та у підсумку упевнено тріумфували лише над командою з Чернігова – 176. Мінімальний був відрив хмельничан від клубу з Ужгорода – 89-91, а до тріумфу над одеською «Біпою-2» забракло 9 очок. Поєдинки другого кола відбудуться наступного тижня у Хмельницькому.
Глядачам можна буде прийти, підтримати нас, це буде супер. Готуємось, ми не будемо грати чимось старим, ми повністю трохи змінимо концепцію. В нас перед початком плей-офф появився новий хлопець, який не грав в першу лігу. Він же себе показав у вищій лізі, і це є дуже суттєве підсилення. Він є зараз одним із лідерів. Максим Гуля. Всі розуміють, що це велика відповідальність, і хлопці, і тренерсько-адміністративний склад, тому всі максимально зосереджені. Розбираємо сильні та слабкі сторони суперників, аналізуємо свої попередні ігри, дивимось на помилки, і щоб вони не повторювалися в майбутніх іграх, адже Всі ігри на великому кону стоять і потрібно вигравати усі. Ужгород – це максимально досвідчені хлопці, Чернігів також є, вони вийшли з третього місця з групи, тому всі ігри будуть цікаві.
Нагадаємо, до другого етапу чемпіонату України потрапило 8 команд, розподілені вони на два квартети. Спершу колективи змагаються у групах, далі на них чекає боротьба за остаточний розподіл місць на старті. 4 нагороди на трьох спортсмени з Хмельниччини завоювали медалі на чемпіонаті Європи з легкої атлетики серед ветеранів у приміщенні. Володимир Бухонський з Ярмолинець став призером тричі, срібним у дисципліні 3000 метрів та 800 метрів та бронзовим на дистанції 1500 метрів. Виступав атлет у віковій категорії 85-89 років. І ще одну медаль до скарбнички збірної команди України приніс 62-річний представник Кам'янеччини Микола Дубчак.
Він вже має досвід виступу на міжнародних змагань, але призером ніколи не був. Цей раз йому вдалося метнути списа на 43 метри, 600-грамовий такий спис. І він зайняв, для нього це вдалий виступ, він останні роки за 40 метрів практично не метав, а тут всі спроби в нього були за 40. Він поступився лише нашому представникові команди, ну, це Сергій Гаврась.
А 62-річний кам'янчанин Валентин Ліпіч зупинився за крок до призового п'єдесталу. Зауважимо, що змагався атлет на чемпіонаті Європи у 5 дисциплінах. Серед ровесників потрапив у топ-10 у стрибках в висоту, довжину та потрійним, також у п'ятиборстві. 25-та сходинка у бігу на 60 метрів.
Це форум досить такий великий був, 3200 представників. Якщо взяти європейських представників, то було 37 держав і 18 держав світу допускалися бажаючі окремі з інших континентів. Ну, Україна було 55 представників. Як правило, є обмеження вікові для чоловіків, могло бути більше. І нашу команду Хмельниччини, таку мікрокоманду, представляло 3 чоловіка вже вікові після 60 років.
Пройшли у вищу лігу та до вирішального раунду старту не потрапили. Команда «Хмельницькі делікатеси» представляла місто на всеукраїнському фіналі аматорської футзальної ліги України. Стартові матчі турніру для хмельничан були успішними. У своїй групі наші земляки здолали усіх суперників. Саме це забезпечило команді потрапляння до вищої ліги змагання. Там були сформовані 3 групи по 3 колективи в кожній. Хмельницькі делікатеси мінімально обіграли житомирян, з одеситами розписали результативну мирову 4-4.
У свою чергу одесити обіграли команду з Житомира. Відтак, за підсумками матчів, хмельничани розташувалися на другому місці у таблиці. Щоб потрапити до чергового раунду старту, хмельничанам потрібно було мати найкращі показники серед клубів, що посіли друге місце. І тут вирішальну роль відіграв матч у групі «Сі» між вінничанами та житомирянами. Гравці закінчили його, так і не визначивши переможця. Результат зустрічі 5-5. І це означало, що хмельницькі делікатеси припиняють боротьбу у всеукраїнському фіналі. Додамо, титул кращої аматорської команди України у вищій лізі здобули одесити. Саме з ними хмельничани розписали мирову на старті. У Хмельницькому віншували переможців та призерів преміум-ліги з футзалу серед дитячо-юнацьких команд. Тривав чемпіонат впродовж 3 місяців. Змагалися у ньому діти у 5 вікових категоріях. У трьох з них у 2014, 2013 та 2010 роках народження перемогу здобули вихованці Хмельницької ДЮСШ номер 1.
Ми вже займаємося 5 років. У нас було і перше місце, і за кордоном ми займали місця призові. Ну, нам було сьогодні приємно зайняти перше місце.
На старті чемпіонату команди змагалися за коловою системою, далі плей-офф. Ті, хто не потрапив до фіналу, боролися за кубок нескорених та кубок перемоги.
У нас географія досить розширена, окрім місцевих команд з міста Хмельницького, у нас грали команди з Кам'янця-Подільського, з Деражні і навіть три команди з Одеської області приїздили до нас для участі у турнірі. Загалом був надзвичайно хороший рівень команд абсолютно у кожній віковій категорії.
Преміум-ліга з футзалу серед дитячих команд у Хмельницькому відбулась вшосте. Мірятимуться силами на полі зі штучним покриттям. Від 2 квітня у Хмельницькому стартував відкритий кубок міського голови з футболу. Участь у старті беруть юнаки закладів загальної середньої освіти Хмельницької тергромади. Заявки на участь подали 30 шкільних колективів, це збірні 6-11 класів. Змагатимуться на майданчиках початкової школи номер 1 та ліцею номер 11 впродовж квітня-травня. На майданчику ті, кому за 35. У місті тривають ігри преміум-ліги з футзалу серед ветеранських команд. Позаду 3 тури регулярного чемпіонату. Після стартових матчів однакову суму очок мають команди ВКВ та «Фахівець». Вони здобули звитягу у 3 матчах з 3.
Цього року у змаганнях бере участь 10 команд. Обов'язковою умовою для участі було те, що кожен гравець станом на початок змагань йому повинно було виповнитись 35 років і, відповідно, вище вже приймається. Згідно з регламентом, учасники грають На стадії регулярного чемпіонату один тайм 30 хвилин брудного часу, на стадії плей-офф вже буде два тайми по 15 хвилин, теж брудного часу. Останні 2 хвилини кожного тайму будуть чистими. Ці змагання вже теж можна вважати класичними, проводяться вони щороку. Загалом є декілька причин, чому ми їх організовуємо. Перше, це те, що преміум-ліга з кожним роком розвивається, приходить багато молодих гравців, але все ще є старші гравці 35+, деколи 40, 45+, в яких є багато досвіду, багато ще бажання грати, багато в них є такої ще жаги цієї внутрішньої. І якраз на змаганнях саме між ветеранами вони і відчувають таку рівність, що всі в рівних умовах, в них є більше шансів, відповідно, їхній азарт і жага до перемоги саме у змаганнях між ветеранськими командами вона виростає, збільшується. І ще одною причиною є те, що саме на змаганнях в нас між ветеранами гравці мають змогу підготуватися до всеукраїнських змагань або змагань на область якраз серед ветеранських команд.
Додамо, спершу на учасників чекає регулярний чемпіонат, далі плей-офф, у якому зіграють 8 найсильніших команд регулярки. Команди, які посядуть там 9-10 місця, розіграють Кубок Героїв. Бігтимуть заради перемоги. У Хмельницькому відбудеться благодійний захід. Виручені кошти організатори передадуть на виробництво FPV-дронів для захисників.
Будуть їх виготовляти наші хмельничани, передавати теж будемо в підрозділи саме Хмельницького. В минулому році ми зібрали 14 тисяч. В цьому році, оскільки це буде трошки більша кількість учасників, плюс ще дитячий забіг, плануємо зібрати щонайменше вдвічі. Плюс у нас буде додатково стояти скринька, усі бажаючі, які прийдуть просто повболівати або доєднатися до дитячого забігу, відповідно можуть задонатити будь-яку суму, яка їм буде зручна. Зараз бачимо, що є реєстрації зі Львова, і зі Старокостянтинова, і з Одеси, і з Києва. Тобто, в принципі, будуть багато дуже хмельничан, але при цьому і будуть бігуни з інших міст, які приїжджають підтримати наш збір.
Забіг передбачає три дистанції – 5-10 кілометрів, також дитяча – 500 метрів. Бігтимуть учасники навколо водойми, що на Озерній.
Локація дуже знайома для нас і для всіх бігунів, тому що останніх декілька років раз в рік мінімум ми робимо там забіг. Локація також класна, тому що там гарний краєвид навколо озера, рівна дорога і не потрібно перекривати вулиці, щоб обмежувати рух транспортних засобів. 5 кілометрів можна пробігти як і свій перший забіг, і своїх 5 кілометрів. Все залежить від швидкості та темпу, в якому ви будете бігти. Якщо бігти в комфортному темпі для себе, щоб не заганятися, то може подолати їх будь-хто.
Переможці та призери старту від партнерів благодійного забігу отримують грошові бонуси. Відбудеться захід 7 квітня о 9 ранку. Таким «Спорт дайджест» був цього разу. Дякуємо, що залишаєтесь на спортивній хвилі. На черговий випуск програми чекайте наступного вівторка.
Today, get ready for the future. Only nothing in our way. And I'ma take you places you ain't never.